Коли лише пробуджується світанок, у численних храмах священники підносять над головами вірних хліб і нагадують, що це є тіло, за нас видане. Щодня Ісус чекає, щоби відпустити гріхи своїх поранених дітей у храмах. Увесь день Христос піднесений у монстранції, в тих місцях, де встановлено постійну адорацію. Тисячі років Він нагадує про свою любов у знакові Хреста. Споконвіків Бог, немов прибитий до своїх храмів, розділяє долю з мешканцями землі. Бог прибитий до нашої країни, до всього світу, вбитий, як гак у крижану скелю, щоб мали рятунок ті, хто зірвався на стрімкому життєвому підйомі і падає у прірву. Але є страхівка. Інколи людина може попросити: «Ісусе, обійми мене». І Він зробить не лише це, Він зробить більше. Він любов'ю прибиває себе до нашого життя, у добрій та лихій долі, для нашого вічного спасіння. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво. Молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас. Єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Під хрест твій стою, Спасителю мій милий, і молю тебе, подай же мені зло гріх і жаль щирий.
І молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий. За мене терпів, за мене ти розп'явся, за гріхи мої, провину мою, убити ти дався. За гріхи мої, провину мою, убити ти дався. Ісусе ти мій, твої безмірні муки, сильніше від слів взивають мене до жалю покути. Сильніше від слів взивають мене до жалю покути. О, рани твої, хоч і без уст і мови, кличуть вони нас, взивають завжди до твоєї любові. Кличуть вони нас, взивають завжди до твоєї любові. Подай Же мені про них все пам'ятати, любити тебе, боятись гріха, тебе прославляти, любити тебе, боятись гріха, тебе прославляти.